Я лікар-хірург-ендоскопіст Олег Сергійович Черниш. Одного разу пацієнт прийшов до нас на звичайну скринінгову процедуру гастроскопії, тому що щороку він проходить лікувальну комісію. Під час гастроскопії у нього було виявлено онкологічне захворювання верхньої третини стравоходу. Пацієнта взагалі нічого не турбувало, тобто ніяких скарг не було. Нами було взято шматочки новоутворення для гістологічного аналізу, і діагноз був підтверджений – це аденокарцинома стравоходу. В подальшому пацієнт пройшов повний курс лікування, як хіміотерапію, так і променеву терапію. І зараз, наскільки я знаю, він себе доволі хорошо почуває. Тому я ще раз наголошую, що скринінгові методи обстеження, саме до яких відноситься ендоскопія, вони зазвичай рятують життя. Тому приходьте, обстежуйтесь, звертайтесь до нас. Ми вам допоможемо підтримувати ваше здоров'я.